Вельмишановні колеги, дорогі студенти, нескорене українство. Сьогодні ми відзначаємо День Незалежності України. Український народ впродовж багатьох століть вів боротьбу за власну державність, за незалежність власної країни. Свято, яке надихає кожного з нас, кожного справжнього українця, який пишається своєю державою. Разом з тим, це свято, яке пронизане біллю і натхненною боротьбою українців за свою державність, за рідну мову, за рідну культуру. Ця боротьба триває і зараз. На жаль, агресор не дозволяє розбудовувати нам квітучу країну, заздрячи нам, українцям, нашому таланту і нашої працелюбності. Ми боремось, ми йдемо до перемоги, і ми обов'язково переможемо. Тож, дорогі друзі, вітаю всіх вас зі святом. Бажаю міцного здоров'я і переможного миру, творчого натхнення і Божого благословення, невгасаючої енергії і віри в нашу перемогу. Зі святом, дорогі друзі! Разом до перемоги!